Щупак <laughs> дістався. Думаю, що його щупаки та окуні бояться ого. Щирі вітання, шановні колеги рибалки, я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Сьогодні знаходжуся я в човні на річці Говтва. Ловити збираюсь місцевих окуня та щуку лайтовими снастями. Вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. На календарі вже друга половина вересня. Як на мене, це такий унікальний час, коли і окунь ще більш ніж активнічає, ще по-літньому, мабуть, рухається в середніх, навіть верхніх шарах води, а отже полює за мальком і за приманками теж <laughs> має ганятися. І це той час, коли вже щука починає поступово вмикатися в свою осінню фазу активності, не дивлячись на те, що і вересень, ну, принаймні перша його половина і літня пора були спекотними, вода до сих пір ще, ну, така, як не гаряча, то недалеко від того. Я думаю, що градусів в районі 19, але це вже нормальна температура води, щоб хижак, щука, зокрема, нормально себе почували і розуміли, що зовсім не за горами і зима, тому щучий жор має відбутись за будь-яких обставин. Я надіюсь, що буду одним з тих рибалок, хто добре половить сьогодні принаймні і окуня, і щуку, тож вперед. Такий перший окунисько потрапив на гачок. Надіюсь, не останнє. Пливи. Дана ділянка Говтви мені, ну так, достатньо знайома, я би сказав. Я тут ловив кілька разів і взимку з льоду, і ловив уже неодноразово з човна. Загалом то це таке плесо в кілька розмірів футбольних полів. От в моєму розпорядженні зараз ця якби територія знаходиться. Кілька приямків глибиною десь порядка 4, а може навіть 4,5 метри. Ну і гарні такі зарості очерету, лілій. В принципі, тут хижаку є де сховатись, є де <laughs> жити, є де харчуватись. Тому якщо він буде сьогодні ну, хотіти хоч якось харчуватись, то я думаю, в мене має все вийти. Я розглядаю два поки що варіанти лову. Це воблери міноу невеликі і силікон. Думаю, що цього більш ніж достатньо, аби спокусити в тому числі і гарних окунів та щук. <laughs> На це розраховую. О, о, о. Це окунь. А, це щука.
Щупак <laughs> дістався. Ну, очікував я в цьому прихистку окуня, але Мегабайт Balance 72 SP. Будемо рятувати цю хижачку. Не дивлячись на те, що я знаходжусь на глибині, піді мною принаймні, десь метра три так точно, я використовую воблерки з заглибленням, ну, власне, один поки воблер, це Balance 72 SP мегабайтівський, з заглибленням, ну, максимум метр, а то, мабуть, і вище. Ну, з моїх спостережень багаторічних, от зараз, коли достатньо ще тепла вода в вересні і хижак доволі таки має бути принаймні активним, він в ті проміжки часу, коли наступає у нього <laughs> час харчуватися, він полює в різних горизонтах, і в першу чергу це середні і навіть верхні. От зараз, поки ще тепло, він не прив'язаний в більшості випадків до дна, ба більше тут немала кількість водоростів, течії немає. Отже, якщо так по-справжньому, по-класичному джигувати, то це буде, скоріш за все, постійне зачіпляння гачка за всяку траву, і нічого якби хорошого це не дасть. От, а воблери з метровим заглибленням, вони дозволяють достатньо швидко виявити активного хижака, ну і виявити його, спіймати. Тому я не повторюю траєкторію своєї проводки там двічі, обловлюю достатньо швидко, ну, аби мати перше, принаймні, уявлення попереднє про те, де знаходиться хижак, ну і що взагалі йому потрібно. Ну, от така моя тактика. Особливість даної ділянки Говтви в тому, що тут дуже такий різкий, я би сказав, звал в глибину, очеретяні зарості, ну, може там пів метра. І далі звал на 2-2,5. Ця брівка може там на довжині 1 метр, перепад глибини з метра на 2,5. Тут завжди такі місця, я вважаю, перспективні, їх перевірити точно варто. І за великим рахунком, от на нижній частині брівки, зовсім поблизу очерету, напевно, зачаїлась десь і гарна щука, вона чекає там линів, карасів, які зараз там <laughs> крутяться в очереті. Ну і, в принципі, окунь так само крупний на нижній має стояти брівці. Ну, а щось там екземплярчики 200-300 грамів, не самі дрібні, я би сказав, от вони, я думаю, що можуть і вище. І, в принципі, якщо воблером закидати на мілину і акуратно стягувати, метровичками це нормально вдається, то буквально одним закиданням ти охоплюєш увесь спектр перспективної частини звалу. Тому я так і роблю поки.
Хороший тест на міцні снасті, якщо такого зачепити красунчика. Думаю, що його щупаки та окуні бояться ого. Риболовля сьогодні стартувала доволі таки жваво, буквально за там 20 чи 25 хвилин. Прямо біля місця виходу на воду я зловив щуку, зловив там кілька окунів, ще були клювання. Думаю, ну сьогодні, мабуть, м'язи мої попрацюють на виважуваннях. Проте тільки я відійшов від того острівця і ніби обловлював та гарну місцевість, і тут і очерет, і затока, і лілії, і перепад глибини, але взагалі нічогісінько, може півгодини моїх поневірянь призвели до нуль клювань, і ніхто не виходив за воблером, не стукав, тому я повертаюся назад, все-таки перевірю принаймні, чи дійсно там концентрація риби більша, ніж ті місця, які я обловлював до цього. Тому сповнений надій на продовження кльову. Щойно я заходив в цікаву, як на мене, протоку, глибина там в канаві тій, можливо, 2,5 метри, під 3, ширина метрів 10, загалом то все окутано очеретом, нормальна місцина для того, аби там чатував і окунь, і щука. Проте хвилин, мабуть, 15 облову ні до чого абсолютно не призвели до клювань. Це попри те, що, мабуть, 3 було скидання, я туди прям потрапляв воблером, але риба не відреагувала. Чи то їй не до душі мій воблер, чи то щось не так <laughs> з анімацією, чи може з іншими речами. У мене навіть закрадається думка, ну зараз я знову повернувся на таку приямок, і тут, по-моєму, черепашкова брівочка є. Закрадаються думки поставити силікон і перевірити нижні горизонти. Можливо, хижак навіть і перебуває в такому нормальному, непасивному стані, але йому чи не по зубах, чи не по бажанню підніматися за воблерами-метровиками, а може він і ще вище йде з глибини в 3 метри, тому придонний шар, придонний горизонт я маю намір обловити і відзвітуюся. На силікон поки теж <laughs> нема клювань взагалі ніяких, на превеликий жаль.
Ну, як мінімум, це місце не подарувало за 5 чи 7 хвилин, <clears throat> та яке за 5, за 7, за 15, мабуть, хвилин джигування, поки не подарувало жоднісінького контакту. І я думаю, що це <laughs> останнє закидання, я знову повернуся до воблерів, просто буду шукати іншу локацію в межах досяжності <laughs> і шукати там активну рибу. От такі висновки. Щось окуні зовсім стали скромного розміру. Кренк, міні-кренк спрацював. Не дуже обнадійлива складається поки картинка. Справа в тому, що з самого рання, щойно я вийшов на воду, зразу були клювання, там хай не так багато, але перші, не знаю, 20-25 хвилин були достатньо продуктивними. І мені так здалося, що ну, я сьогодні наловлю дуже легко і просто і багато. Проте нічого подібного, десь після, мабуть, 7 годин фактично клювання завершилися. Зараз близько 9-ї, і я все-таки хочу вірити, дуже надіюсь, що то не був півгодинний ранковий вихід риби, і зараз я просто знайду активну рибу і гарно половлю. От поки мої намагання будуть на це направлені, бо рибу треба зловити. Вітер зараз вздовж річища дуже зручно так от, ніби течії човника жене вітер з такою звичайною швидкістю, комфортною цілком для облову місцевості. Я вздовж очерету рухаюсь і роблю такі правильні, як на мене, траєкторії проводок. Правда, риба це щось не дуже цінне, бо клювань як не було, так і немає. Останню годину як мінімум. О. Думав, риба.
<laughs> Ніби з неба впав на куниська. О, схоже, він двічі просто клював, то я. Ну, отаке щастя. Для реалізації сьогоднішньої, так би мовити, лайтової схеми я обрав вудилище Alta UNS 762L тестом до 16 грамів і довжиною 2,3 метри. На мою думку, це правильний такий універсальний інструмент і для джига, і для твічинга, чим я, власне, сьогодні і збираюсь займатися, та вже і займаюся. Шнурочок у мене 0,6 за японською класифікацією, це Tournament Jigstyle PEX8. Повідець я використовую незмінно флюорокарбоновий, зараз 0,4. На моє переконання, от саме для комбінованої риболовлі по щуці і по окуню, коли може і щупак неодноразово <laughs> атакувати приманку, ну і окуні теж. Це якраз той варіант, що дозволить і щуці не перекусити, і окуням не сильно то боятися, бо 0,4 насправді не маленький розмір, як для окуневого повідця. Застібки в мене 2 нулі, дроп-снеп. Ну, власне, серед приманок воблери такого середнього і невеликого навіть розміру, ну і силікон за необхідності на тих ділянках, де це буде вимагати цього ситуація, чи я так просто захочу. О-о-о-о-о. Ну. <laughs> Зовсім не той розмір, що я хотів, але вже як є. Так? І подивися. О, щука. <laughs> О. Стій. Закровив щупак, шкода. Ніби все з ним має бути нормально, тому що гачки з самого краю. Пливи. Ще хтось вхопив. Ой. Що щуки стають все меншими і меншими.
Бідолашна. Попри мої побоювання, що клювання будуть лишень зранку і далі на тому все закінчиться, на щастя, такого не відбулося. Ось зараз, мабуть, 10 чи й 11. Ну, не 11, початок 11. Вже далеко не ранок, але от я зайшов в такий заливчик, затоку, і там, не знаю, 3, мабуть, чи 4 щупаки, не крупних, правда, найбільше грамів 400 чи 500, і кілька окунів було спіймано, це буквально за якихось там 20 хвилин. Я зрозумів, що там з рибою все гаразд, але як і будь-який нормальний, на мою думку, рибалка, я хотів і до сих пір хочу знайти щось більш достойне, більш крупне. Я вірю, що десь то тут є така локація з більш серйозними екземплярами, от я її шукаю, тому я іду далі. Так, оце взяла щука і, мабуть, більше, ніж попередні. Блін, зійшла. 11 вже на годиннику, піднявся вітер, відверто некомфортно рибалити, човна носить вліво, вправо і так далі, хвилі вже піднялися. Загалом то сьогоднішня риболовля видалась доволі таки кльовою. Я зловив, як не помиляюсь, десяток окунів, може більше, 7 щупаків, не самих крупних, тягнув, боровся з досить непоганою щукою. Я думаю, що в ній там кілограма 2 плюс 100% було, але вона негідниця взяла і відірвалася, зійшла з воблера. Ловив я майже увесь час воблерами невеликого розміру, міношками, серед яких Мегабайт Balance 72 SP був найкращим, найпопулярнішим серед хижака. Правда, я на нього більше всього і ловив, тому так вийшло. От. Загалом риболовлею задоволений, ну, хотілося б чогось трофейного. В будь-якому разі дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, і все буде Україна!